Його називають царем звірів. Але чи знаєте ви, що лев зовсім не найсильніший у савані і навіть не найшвидший? Тоді чому саме він цар? Сонце повільно підіймається над африканською саваною. Золоте світло лягає на високу траву. І ось з'являється він, дорослий лев із темною густою гривою. Його кроки повільні, але впевнені. Це хода того, хто не мусить доводити свою владу. А погляд, він ніби бачить далі за горизонт. Здається, що навіть вітер зупиняється, аби пропустити його вперед. Темна й густа грива, наче корона, але це не просто краса. Чим вона темніша, тим більше досвіду й витривалості за плечима її власника. А ще грива – це броня. Під час сутичок вона прикриває шию від укусів і кігтів. Темна грива як медаль, яку неможливо підробити. І навіть інші леви, які рідко виявляють повагу, визнають її власника. Але справжня велич лева не лише у зовнішності. Його день починається не з полювання. Він обходить межі своєї території, ніби щоранку перевіряє, чи все на місці, чи ніхто не заблукав, чи всі у безпеці. І коли лунає його рик, який чути за вісім кілометрів, для прайду це не погроза, а ніжне тепле нагадування. Я тут, ви під моїм захистом. Але для чужаків це чітке попередження. Тут моє царство, тут моя сім'я, сюди не можна. Цей ритуал не лише про владу, а й про відповідальність. І навіть коли він відпочиває, його вуха ловлять найменший звук, щоб у потрібний момент піднятися. Бо бути царем – це не про зверхність, а про готовність відгукнутися, коли тебе потребують. І ця готовність передається далі від дорослого до малечі. Він не лише оберігає, а й показує приклад, адже найкраще навчають не слова, а щоденні вчинки.
Маленькі левенята з цікавістю крутяться поруч, намагаються повторювати його кроки, навіть рик. Вони граються в царів і ще не розуміють, що головний урок, який він їм дає – відповідальність. Ось чому лев цар. Не тому, що він найсильніший чи найшвидший, а тому, що він бере на себе найбільший тягар бути тим, на кого всі можуть покластися. І, може, саме тут головний урок для нас, людей. Велич не в тому, щоб показати, який ти сильний. Велич у тому, щоб бути поруч, дати відчуття спокою й любові, щоб інші, дивлячись на тебе, знали, що вони не самі. Велич не в короні, а в тому, щоб дати одне одному відчуття, поруч є хтось, хто не піде, навіть коли важко. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях, кого ви вважаєте царями у своєму житті. Підпишіться, щоб не пропустити нові теплі історії, і поділіться цим відео з тими, кого цінуєте. З вами був канал Палітра Життя.